Вже 24 лютого відновлюється сезон української прем'єр-ліги. Тож до вашої уваги календар матчів другого кола чемпіонату України сезону 2023/24. Базова дата 18-го туру 24 лютого. У 18-му турі зустрінуться Олександрія Шахтар, Рух Полісся, Металіст 1925 Динамо, Зоря Ворскла, Дніпро 1 Минай, ЛНЗ Кривбас, Верес Колос та Оболонь Чорноморець. Базова дата 19-го туру 2 березня. У 19-му турі зустрінуться Шахтар Кривбас, Колос Рух, Динамо Чорноморець, Олександрія Зоря, Оболонь Дніпро 1, Ворскла Верес, Минай Металіст 1925 та Полісся ЛНЗ. Базова дата 20-го туру 9 березня. У 20-му турі зустрінуться Шахтар Колос, Дніпро 1 Рух, Верес Динамо, Зоря Минай, Чорноморець Ворскла, Полісся Олександрія, Кривбас Оболонь та Металіст 1925 ЛНЗ. Базова дата 21-го туру 16 березня. У 21-му турі зіграють Шахтар Минай, Металіст 1925 Рух, Динамо Зоря, ЛНЗ Дніпро 1, Олександрія Ворскла, Кривбас Колос, Чорноморець Верес та Оболонь Полісся. Базова дата 22-го туру 30 березня. У 22-му турі зіграють Оболонь Шахтар, Рух ЛНЗ, Ворскла Динамо, Зоря Металіст 1925, Колос Дніпро 1, Минай Олександрія, Верес Кривбас та Полісся Чорноморець. Базова дата 23-го туру 6 квітня. У 23-му турі зіграють Шахтар Рух, Динамо ЛНЗ, Дніпро 1 Зоря, Кривбас Ворскла, Чорноморець Олександрія, Минай Полісся, Колос Металіст 1925 та Верес Оболонь. А ще більше новин українського футболу ви завжди зможете дізнаватися на офіційній сторінці в Інстаграм «Футбольна Україна». Це найцікавіша сторінка про український футбол. Тут ви знайдете найсвіжіші новини, інсайди, трансфери, цікаву статистику, анонси та результати матчів. Тому не зволікайте, переходьте в опис до цього відео або у закріплений коментар та завжди залишайтеся в курсі всього найцікавішого разом з нами. Базова дата 24-го туру 13 квітня. У 24-му турі зіграють Ворскла Шахтар, Рух Кривбас, Олександрія Динамо, Зоря Чорноморець, Металіст 1925 Дніпро 1, Оболонь Минай, Полісся Колос та ЛНЗ Верес. Базова дата 25-го туру 20 квітня. У 25-му турі зіграють Шахтар Зоря, Минай Рух, Динамо Полісся, Верес Дніпро 1, Ворскла Колос, Олександрія ЛНЗ, Чорноморець Кривбас та Металіст 1925 Оболонь.
Базова дата 26-го туру 27 квітня. У 26-му турі зіграють ЛНЗ Шахтар, Рух Верес, Дніпро 1 Динамо, Зоря Оболонь, Полісся Ворскла, Колос Олександрія, Кривбас Металіст 1925 та Минай Чорноморець. Базова дата 27-го туру 4 травня. У 27-му турі зіграють Шахтар Чорноморець, Олександрія Рух, Динамо Колос, Полісся Зоря, Дніпро 1 Кривбас, Металіст 1925 Ворскла, Верес Минай та Оболонь ЛНЗ. Базова дата 28-го туру 11 травня. У 28-му турі зіграють Шахтар Динамо, Оболонь Рух, Зоря Верес, Олександрія Дніпро 1, Ворскла Минай, Кривбас Полісся, Колос ЛНЗ та Чорноморець Металіст 1925. Базова дата 29-го туру 18 травня. У 29-му турі зіграють Дніпро 1 Шахтар, Рух Чорноморець, Динамо Кривбас, ЛНЗ Зоря, Ворскла Оболонь, Верес Олександрія, Минай Колос та Металіст 1925 Полісся. Базова дата останнього 30-го туру 25 травня. У 30-му турі зіграють Полісся Шахтар, Рух Динамо, Зоря Колос, Чорноморець Дніпро 1, ЛНЗ Ворскла, Оболонь Олександрія, Кривбас Минай та Металіст 1925 Верес.